Батальйони та підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ГУР МО України, включають різноманітні підрозділи з розвідувальної діяльності. Деякі з них можуть включати спеціальні розвідувальні батальйони. Ці батальйони спеціалізуються на проведенні спеціальних розвідувальних операцій, зборі інформації та проведенні контррозвідувальних заходів. Батальйони супроводу. Вони відповідають за захист та супровід важливих об'єктів та осіб, виконуючи завдання забезпечення безпеки. Батальйони електронної розвідки. Ці підрозділи займаються збором та аналізом інформації з використанням сучасних електронних засобів. Групи спеціального призначення. Ці групи можуть виконувати різноманітні завдання, включаючи ведення спеціальних операцій у глибині ворожої території та інші розвідувальні заходи. Розвідувальні підрозділи з використанням дронів. Ці підрозділи використовують дрони для проведення аеророзвідки та збору інформації на великих відстанях. Це лише деякі з підрозділів та батальйонів, які можуть входити до складу ГУР МО України, і список може бути невичерпним.